Скільки відсотків від обіцяного президентом Зеленським гігавата потужностей електрогенерації будується зараз, та чи виконає влада президентську обіцянку до початку зими? З'ясуємо далі. У своєму вечірньому зверненні президент України Володимир Зеленський анонсував нові програми, які допоможуть українцям пережити дефіцит електрики. Зеленський повідомив, що провів наради з урядовцями, обговорювали нові рішення, які включають програми для підтримки населення та стабілізації мобільного зв'язку. Президент зазначив, що уряд буде створювати нові децентралізовані генераційні потужності, під які вже виділено фінансові ресурси. Урядовці незабаром мають представити конкретні плани. Водночас реальні темпи будівництва генераційних потужностей значно відстають від запланованих. За даними «Економічної правди», наразі будуються лише 20% від заявленого президентом 1 гігавата маневрових потужностей. Всього було нараховано близько 150 проєктів будівництва та встановлення когенераційних установок, які здатні допомогти містам підтримати критичну інфраструктуру взимку. В середньому такі установки мають потужність 1,5 мегавата. Крім того, ще близько 100 проєктів стосуються ремонтів старих установок у місцевих котельнях та обленерго. Перші проєкти почали готувати наприкінці 2023 року, коли стало відомо про допомогу USAID у вигляді 100 маневрових станцій. На кінець весни цього року, завдяки активізації роботи у Києві, було встановлено 15 нових установок загальною потужністю 60,5 МВт. Ще додасться 54 МВт завдяки потужній установці, яку Києву подарувало ООН. На другому місці за темпами розбудови когенерації Харків. Очікується не менше 30 МВт нових потужностей. Загалом на сьогодні в Україні встановлюють додаткові 200 МВт маневрової генерації, а це лише п'ята частина від обіцяного президентом Зеленським. З початку повномасштабного вторгнення Росія знищила понад половину виробництва електроенергії. Генерація України впала з 55 до 20 ГІГАВАТ. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.